Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги цикл бесід з тематики «Нервова система», systema nervosum, частина 8. Шановні мої постійні глядачі, хочу вам нагадати, що восьма частина моїх відеолекцій досить об'ємна і присвячена огляду відділів головного мозку. На черзі кінцевий мозок telencephalon. Кінцевий мозок telencephalon або великий мозок cerebrum є похідним, згадаємо розвиток переднього мозкового міхура і представлений двома півкулями великого мозку hemispheria cerebri. У кожній півкулі виділяють плащ pallium, що утворюється з дорсальної стінки мозкового міхура, нюховий мозок rhinecephalon та базальні ядра nuclei basales, що розвиваються з його вентрального відділу. Усередині кожної півкулі є порожнина, бічний шлуночок ventriculus lateralis, який сполучається з третім шлуночком. Зовнішнім шаром плаща є кора великого мозку, кортекс церебрі, під якою розташовується біла речовина, що становить велику за обсягом частину півкулі. Кора півкуль великого мозку є шаром сірої речовини, товщина якого в різних відділах неоднакова та в середньому становить 2-3 мм. Поверхня кори має складний рельєф, що характеризується багаточисельними борознами великого мозку, сульці церебрі і розташованими між ними підвищеннями звивинами великого мозку gyri cerebri. Звивини між собою різняться за формою та величиною. Однак одноіменні звивини на корі півкуль у різних людей принципово подібні та локалізуються у певних місцях. У кожній півкулі великого мозку розрізняють верхню латеральну, медіальну та нижню поверхню. І розпочинаємо ми з верхньолатеральної поверхні півкулі великого мозку facies superolateralis hemispherii cerebri. Вона найбільша, має опуклу форму, обернену вгору і латерально, і межує з медіальною поверхнею чітко вираженим верхнім краєм margo superior. А від нижньої поверхні вона відокремлена нижньолатеральним краєм margo inferolateralis.
Плоска медіальна поверхня, facies medialis, обернена до поздовжньої щілини великого мозку, fissura longitudinalis cerebri. В середній частині з'єднана мозолистим тілом, ось мозолисте тіло, з такою ж самою поверхнею, тільки іншої вже півкулі. Нижня поверхня facies inferior у передньому відділі сплощена, а в задньому увігнута. Від медіальної поверхні вона відокремлюється нижньомедіальним краєм margo inferomedialis. Поперечна щілина великого мозку, fissura transversa cerebri, відділяє, як ви бачите на цьому малюнку, відділяє позаду великий мозок від мозочка. Три основні борозни ділять кожну півкулю на чотири частки великого мозку. Lobi cerebri. Перша – це у нас латеральна борозна sulcus lateralis. Ось вона. Вона починається на нижній поверхні півкулі у вигляді латеральної, що її називають сільвієвої ямки великого мозку, fossa lateralis cerebri Сільвії. Іде по латеральній стороні вгору і назад, і в кінці поділяється на три гілки: передню, висхідну та задню, відповідно, ramus anterior, ramus ascendens et ramus posterior. Вона є передньо-верхньою межею скроневої частки lobus temporalis, розділяючи лобову та скроневу частки. Наступна – це є центральна борозна, ось вона, sulcus centralis, або ще її називають борозна Роланда. Вона проходить фронтально по верхньолатеральній поверхні півкулі, починаючись від її верхнього краю. Зазвичай вона переходить на її медіальний бік і нижньою частиною не досягає латеральної або сільвієвої борозни. Вона розділяє верхню частину півкулі на передній менший відділ, це лобову частку, lobus frontalis, та задній, відповідно, більший, що включає тім'яну частку та потиличну частку, lobus parietalis та lobus occipitalis. Характерною рисою центральної борозни є її безперервність.
Наступна – це тім'яно-потилична борозна, sulcus parieto-occipitalis. Вона знаходиться у задній частині головного мозку на медіальній поверхні півкулі, незначно продовжуючись на верхню латеральну поверхню. Ця борозна є межею між тім'яною і потиличними частками. А зараз ми розглянемо взаємовідношення часток півкулі великого мозку. Перше, це у нас лобна частка lobus frontalis. Вона займає верхньолатеральну поверхню півкулі вперед від центральної допереду, точніше від центральної борозни. І нижню поверхню допереду від латеральної борозни. Передній кінець лобової частки має назву лобовий полюс, полюс фронталіс. На медіальній поверхні реальна межа між лобовою і тім'яною частками фактично відсутня. Тут вона поділяється уявним продовженням центральної борозни. Наступна – це скронева частка lobus temporalis. Вона займає верхню латеральну поверхню донизу від латеральної борозни і нижню поверхню півкулі ззаду від латеральної ямки великого мозку. Передній кінець скроневої частки має назву скроневий полюс, полюс темпораліс. Тім'яна частка, ось вона, тім'яна частка, lobus parietalis, lobus parietalis, вона знаходиться в центрі головного мозку. На верхньолатеральній поверхні їй належить ділянка півкулі між центральною борозною спереду, латеральною борозною внизу і уявним продовженням тім'яно-потиличної борозни. А на медіальній поверхні півкулі тім'яна частка займає ділянку між тім'яно-потиличною борозною. Ось, будь ласка, тут ззаду, між тім'яно-потиличною борозною і уявленим продовженням центральної борозни спереду і мозолистим тілом знизу.
Наступна – це потилична частка, lobus occipitalis. Вона чітко відмежована від тім'яної частки тільки на, як ви бачите, медіальній поверхні, а саме завдяки sulcus parieto-occipitalis, тім'яно-потиличній борозні. А на верхньолатеральній поверхні і нижній поверхні півкулі ця межа проводиться уявними лініями, які є продовженням відповідно зазначеної борозни. Задній кінець потиличної частки отримав назву потиличного полюсу, полюс occipitalis. Крім описаних чотирьох часток, ще виділяють острівець. Він залягає в глибині латеральної борозни і його видно лише при розсуванні звивин, що обмежують відповідно цю борозну. Бажаю всім успіху і дякую за увагу!